Величезний привіт! Я вже з вами. Вітаю самих найкращих на каналі. Ми сьогодні з вами будемо дегустувати новинки, пробувати новинки із магазину АТБ. Я приготував смачнющий чай. Чесно кажучи, я вже давно-давно взяв ті новинки, вони у мене лежали. Ще, знаєте, хочу сказати, як це я не спокусився на них. Будемо сьогодні спробувати сендвіч печиво від торгової марки Лагода. Що я хочу сказати? Річ в тому, що, можливо, є в іншому магазині також це печиво, не знаю, але от будемо пробувати те, що я взяв із АТБ, суто в магазині АТБ. Так, воно йде як сендвіч, тут сто тридцять грамів. Ще раз хочу сказати, якщо знайду чек, обов'язково прикріплю ціни. А, ну, але хто ж постійно в магазині АТБ, то й а, слідкує за цінами. Звичайно, ми купуємо все з акціями. І тут я купив, на жаль, все без акцій було. Ось це все, що ми сьогодні будемо дегустувати, все без акцій купував. Тому що так не виходить. Знаєте, щоб купити а, все по акції, особливо на дегустацію. Тут сто тридцять грамів, хочу сказати, що це наш виробник. Так, печиво сендвіч з ванільною начинкою. Склад. Обов'язково читаємо склад. Борошно пшеничне, начинка жирова двадцять шість відсотків, цукрова пудра, жир рослинний, олія пальмова, крохмаль, емульгатор, лецитин, ванілін, цукор, олія пальмова. Що, знову олія пальмова, сироп, інвертний сироп, це цукор, регулятор кислотності, лимонна кислота, какао-порошок, сіль, розпуч, розпушувач. Так, ну там вже пішли жири, вуглеводи і всіляка штучка. Так, що дуже добре, що зробили, бачите, як Марію печиво, пам'ятаєте, її також. Ну, може, в інших магазинах, в інших виробників також роблять ось такі стрічки, які, бачите, легко відкривати. Так, фокус. Фокус-мокус. Це дякую виробнику, але не завжди виходить чомусь відкрити в мене. Ось так воно виглядає. Знаєте, воно чомусь мені нагадує печиво Орео. Також чорне, з білою начинкою. Спробуємо. М-м. Воно також тверде, як печиво Орео. Але начинка тут. Начинка. Начинка.
Солодка, дійсно ванілі. Відчутно ванілі. От мені здається, якщо б вони зробили без ванілі якусь кремову начинку, воно би було смачніше. Ну, ну це, це мій особистий смак. Так, це ніяка не реклама, це просто а, да, дегустація інших продуктів, також інші продукти ми з вами дегустуємо на каналі. Це є, власно, мій смак. Ну, зробили цікаво. Цікавенько. Добре. Давайте далі. Далі я взяв ось такі. Також це новинка від Лагода. Десерт Лагода. Тістечко вафельне. Декороване. Так. Склад. Борошно. Щоб вам було видно. Борошно пшеничне, молоко, згущене, варене, цукрова пудра, жир рослинний, олія пальмова, кондитерська глазур, цукрова пудра, жир рослини, олія пальмова та пальмоядрова, частково гідроні... гідрогенізована. Какао-порошок, сироватка молочна, суха, молоко сухе. От мені цікаво, знаєте що? двадцять п'ять грамів. Мені цікаво, що, пам'ятаєте ж, все одно ж були такі часи, да? Коли робили також всякі, всілякі тістечка, вафельки, от як вони робили без тих ешок, без того всього. Робилося без тих ешок, скажіть мені, хто пам'ятає? Я не знаю. Зараз стільки тих ешок. Дивіться, насправді це як вафля виглядає. На вигляд як вафля. Тут трішки йде шоколаду. Що, я вкушу? Ммм. Вона дуже-дуже ніжна, вона не хрумтить. Я спочатку подумав, чому вони написали тістечко, як це якась вафля. Ну, що я хочу сказати. Не пам'ятаю, скільки коштує, але коли я його купував, то мені здалося, що трішки задорого. Як на мене, дуже солодке. Відчувається оцей жир рослинний. Дуже солодкий для мене. Ось цей десерт Лагода. Ну, якщо на протязі дня випити з кавою, то, мабуть, можна.
Тондіні. Печиво здобне з какао та шматочками шоколаду. Це є своя лінія, як ви вже побачили. сто сорок грамів. Читаємо обов'язково склад і відкриваємо, пробуємо. До речі, хотів вас попросити також, хто купував оці вже новинки, спробував, залишайте свої коментарі, що вам сподобалось та що вам не сподобалось. Так, склад. Ось тут у нас склад іде. Печиво здобне з какао, шматочками шоколаду. Своя лінія, борошно пшеничне вищого сорту. Цукор, жир кондитерський, олія пальмова. Вам видно, да? Рафінована, дезодорована, емульгатор лецитин соняшниковий, маса шоколадна, шоколад краплі чотирнадцять відсотків, какао терте, цукор, декстроза, какао-масло, емульгатор, лецитин, соєвий ароматизатор ванілін, крохмаль картопляний, яйця курячі, меланж, какао-порошок зі зн-, зі зниженим вмістом жиру, сироп, цукор, регулятор кислотності, кислотна молочна. Ой, добре. Відкриваємо Тондіні. І в нас тут знову пластик. Цього пластика вже стільки всього багато. Так, в упаковці шість штучок. Да? Да, тут по дві штучки, шість штучок, сто сорок грамів. Давайте спробуємо. Я брав, е, нещодавно, давніше, також на дегустацію, м, брауні. Пам'ятаєте, я таке брауні також в такій упаковці своя лінія. Ну, це був просто повний жах. М. А це, мабуть, свіже. Ну, таке нічого. Е, добре, що, м, знаєте, немає такого приторного, м, солодкого смаку. А от какао просто розбавило його, і тому, мабуть, воно мені і сподобалось. Добре, поки що, оце мені сподобалось Тондіні. Також є ще також своя лінія Тондіні, печиво здобне зі шматочками шоколаду та апельсина, також сто сорок грамів, також купа пластика. А, так, цей самий ж, а, бачу, а, склад, борошно пшеничне вищого сорту, цукор, жир кондитерський, олія пальмова, рафінована, дезодорована, сута крохмаль, картопляна маса, шоколадна, шоколадні краплі вісім відсотків, какао терте, какао-масло, лецитин, да, все то саме, молоко, то, тільки йдуть апельсин, а, м, кондирований. Апельсин кондирований, сушений, подрібнений.
три і три від-, три ка-, три кома три відсотки. Апельсин, цукор, патока. Трішечки тут. Це вже йде біле печиво. Також шість штучок. Тут же з крапельками шоколаду. Ммм, дуже-дуже м'яке, надзвичайно м'яке. Ще м'якше, ніж за попереднє ось це. Як тільки ви його кусаєте, одразу відчути такий, знаєте, аромат апельсина. Теж не є дуже солодке, це мені також подобається. Тому що ці попередні для мене вони настільки були солодкі, що це мені сподобалось також. Навіть більше, ніж м, какао. Смачне, дійсно смачне. Так, переб'ю свої вкусові рецептори горнятком, ковточком чая. Оце я вже відкривав, тому що, можна сказати, не витримав. Хочу сказати, що е, смачне, мені сподобалось. Але воно таке, знаєте, воно не м'ягеньке. Його так треба добре відкусити. Ось. А це також, е, що тут у нас? Ні, це не злагода. Житомирські ласощі. О. Це житомирські ласощі. Якщо я не помиляюсь, є ще такі подібні, там, де груша та яблуко. А тут в нас іде, навіть написано, дієтичний продукт без додавання цукрів. Тут у нас іде вишня, шматочки вишні. І там дійсно сушена вишня, якщо вишня. Але мені здається, що тут іде родзинки. Не так то і вишня, як тут багато родзинків. Печиво затяжне з начинкою, вишня, о, та родзинки. Да, бачите, тут так і написано. Дуже таким маленьким шрифтом написано склад. Я навіть так і не прочитаю, треба брати сюди ближче. Так, печиво затяжне з начинкою, вишня та родзинки з підсоложувачем. Склад борошно пшеничне вищого сорту, родзинки двадцять вісім відсотків. Так, жир, олія рослинна рафінована, вибілені, деодоровані Вибілені. Дуже, дуже маленький шрифт. Олія пальмова та її фракції, олія соняшникова з вмістом в пропорціях, емульгатори. Такий шрифт, що я дійсно не прочитаю, я вибачаюсь дуже. Так, яєчний, вода, крохмаль, кукурудзяний, сухе знежирене молоко, розпушувач, сіль, яєчний порошок, вишня сублімована. Навіть, знаєте, скільки тут? нуль кома один відсоток. Ароматизатор вишня йде. Ось така от штучка, але вона мені сподобалася. Вони вже, як я сказав, печиво таке тверде, твердувате, але воно мені сподобалось. Воно дійсно смачне, дійсно смачне. Покусати треба. Смачно, дійсно смачно. Так, ну і наступне у нас буде Лучіані. Печиво здобне. Так, це також іде своя лінія. Вона чимось схожа, здогадуєтесь, да? На Рошен. Зі смаком знову апельсина Лучіані. Лучіані сто двадцять грамів, тут трішки менше, тому що в цих по сто сорок, а тут сто двадцять грамів. Своя лінія. Давайте прочитаємо склад. Так, виготовлено, виготовлено на замовлення А Т Б Маркет, проспект Олександра Поля, місто Дніпро. Ці також, мабуть, правда? Да, це ж сама, та сама адреса, Олександр Поля, місто Дніпро. Ну і у нас тут знову пластик. Склад. Склад читаємо. Склад: борошно пшеничне вищого сорту, наповнювач фруктовий, термостійкий, гомогенний. Це Г М О. <laughs> Соковмісний зі смаком апельсина двадцять два кома п'ять, цукор пюре апельсинове тридцять три кома нуль відсотка, сік апельсиновий концентрований п'ять кома нуль відсотка, сироп глюкозно-фруктозний, крохмаль кукурудзяний, модифікований агент желюючий, пектин, регулятори кислотності, кислотна лимонна кислота, цитрат кальцію, ароматизатор апельсин, барвник, каротин, так, цукор, жир кондитерський, олія пальмова, рафінована, емульгатори, борошно вівсяне, крохмаль картопляний, сироп Інвертний цукор, регулятор кислотності, яйця курячі меланж, олія рафінована, дезодорована, виморожена, сухе молоко, розпушувач, сіль. І знову пластик. І знову шість штучок. До речі, ось такі печиво, я, я, я як тільки побачив, дуже схожі на такі печиво, а, як домашні. Дійсно, як домашні. Бачите, тут, тут а, навіть начинку видно. Ну що, спробуємо. Начинки так трішечки десь капнули далеко. Але теж хочу сказати, дуже м'яке, смачне. Смачне, апельсином пахне, сама желейка смачна, ну, для мене засолодке. Це є, власне, мій смак. Власне, мій смак. Так що, мабуть, оцей мені більше всього сподобався. Тандіні на першому місці. <laughs> Ці також непогані. І оці також мені дуже сподобались. А ви вже купляйте, пробуйте, залишайте коментарі. Ще раз кажу, хто може щось купував, вже пробував, також залишайте коментарі. Я бачу, що розкуповують. Я коли бігаю, знімаю відео, дивлюсь, носять хлопці, і дівчата, і жіночки, панянки. Купують це печиво. Усім смачного та економних вам покупок.